Друзі, вітаємо Калінченка Олександра. Він є директором громадської організації «Українські мурахи». І зараз ми про це трошки поговоримо. Саша, доброго раночку тобі.
Добрий ранок.
Як твій ранок? Розкажи, як твоя п'ятниця? Така дощова, така сонна. Як ти взагалі оце витягуєш, як ти залишаєшся в бадьорості, на позитиві при таких погодних осінніх умовах?
Сьогодні, насправді, в перший раз я якось відчув, що прийшла осінь, так якось трішки зябко, трішки дощик іде. Клас.
Як ти себе підбадьорюєш для того, щоб не кусатися, а для того, щоб дійсно бути ось такою мурахою? Раз ви вже так називаєтеся, знаєш, мені здається, це трошки більше, ніж якась точкова волонтерська діяльність. Мені здається, що це все ж таки певний стиль життя і певний статус.
Ну так, це переросло вже в повноцінну таку роботу. Стараємось трішки відпочивати, але все ж таки багато працюємо.
Ага, тобто оце і є твоя головна мотивація – залишатися в бадьорості, так, бути сповненим сили енергії. Друзі, якщо ви до Саші матимете запитання по ходу нашого ефіру, можливо, якісь уточнення, можливо, просто вам щось буде цікаво, або до мене, друзі, вибирайте, можете до Саші, можете до мене, взагалі запитуйте в кого завгодно, але розумієте, я з вами тут залишаюсь на постійно, а Саша нас тільки сьогодні. Тому дуже сильно вітаються всі ваші запитання, всі ваші коментарі та повідомлення в наших соцмережах. Саш, розповідай одразу, заходь з козиря, що означає взагалі українські мурахи? Я так розумію, що ви дуже трудолюбиві, такі активні люди, тому що по-іншому, мені здається, себе неможливо було би так назвати. Хто ви такі? Розкажи трошки по себе. Познайом нас з українськими мурахами.
Так, дякую. Ми громадська організація «Українські мурахи». Ми засновані літку 22-го року, але почали активно працювати, активно допомагати країні вже з 25 лютого 22-го року.
Угу.
Так сталося, що ми виїхали на той момент з Києва, вийняли на певний час готель за свої кошти і почали звати туди друзів, знайомих, сім'ї, церкву, ті, хто в нас поруч. Цей готель, він переріс в такий волонтерський великий центр. Більше за цей час десь приблизно біля 1000 людей пройшло через цей центр. Зараз ми маємо безліч проєктів. Ось буквально анонсую вам, в понеділок, 23 числа, у нас стартує кемп, який буде проводитися для сімей, які втратили чоловіків на війні.
Вау.
Так, це наш другий кемп. В нас буде 60 людей, вони з усієї країни.
Це для того, щоб що, відпочити, перезавантажитись, отримати якусь консультаційну підтримку.
Так.
Чи все, про що я сказала, все в комплексі, плюс іще щось, так?
Так, в основному кемп націлений на те, щоб перепочити. Для того, щоб показати цим сім'ям, цим дітям, цим жінкам, що вони зі своїм горюванням, зі своєю втратою, вони не є одні такі, є ще поруч такі ж самі люди. Це таке певне ком'юніті, яке їх об'єднує. Це відпочинок. Буде спа, будуть термальні води, будуть масажі для них, буде прекрасний готель. Ми будемо піклуватися цілий тиждень. Також до нас приїжджають психологи і психотерапевти, які будуть проводити освітні лекції, які будуть говорити з ними про втрату, про горювання, про те, як дитині своїй розповісти, як далі жити, чому немає тата, що сталося, як підлітку пережити цю історію. Ну, тобто це такий певний комплекс всього. В основному він націлений на відпочинок, але, звісно, в нас є такі історії більше освітні, тому що в країні відбувається лихо, треба щось робити з цим, та навіть елементарні питання юридичні, куди бігти, що оформлювати, якось так.
Слухай, ну взагалі, я прямо заслухалася. Дуже благородно. А скажи, звідки ви берете цих людей? Тобто, як ви знаходите, звідки ви виходите на тих, хто потребує допомогу, хто потребує цієї підтримки?
Угу.
Бо хочеться ось цю ще схему зрозуміти. Можливо, зараз нас слухають ті люди, які потребують те, про що ви кажете.
Угу.
Як з вами зв'язатися? І чи ця функція, вона відкрита для всіх, чи ви якось там вибираєте? У вас є якісь фільтри, кому допомагаємо, а кому не допомагаємо?
Так. Так, ви можете з нами елементарно зв'язатися. Ми є в усіх соцмережах. Ви можете знайти нас як «Українські мурахи» або ua.ants. Це не вибіркова історія, це для кожного. Так як ми обслуговуємо дуже маленьку кількість людей за один раз за кемп, 60 людей – це не так багато.
Угу.
В нас, уявіть собі, за перші 2 години реєстрації на перший кемп зареєструвалося в 3 рази більше людей, чим ми можемо собі дозволити. Це тільки 2 години. Ми закрили реєстрацію. Ми плануємо, якщо в нас вдасться знайти можливості і фінансування, тому що це досить дорога історія, ми хочемо робити такий кемп раз на сезон, тобто наступний в нас планується зимою.
Щоб охопити більшу кількість людей, які потребують допомоги.
Так, да.
Угу.
Тобто це буде приблизно 4 кемпи на рік. Ми в партнерстві з Ветеран Хабом, можливо, ви знаєте таку організацію.
Так.
Також я говорив про психологів, це психотерапевтів. Є така прекрасніша організація «Вільний вибір», яка працює з військовими, з тими, хто був в полоні, з сім'ями загиблих героїв. Тобто вони нас підтримують.
Якось так.
Клас, слухай, дуже мені все подобається. Тут дивись, тобі в Тіктоці передають вітання і кажуть, Роман нам пише: добру справу ви робите з Богом, дякую вам за ваше добро, за все те, що ви добре робите. І також передаю тобі вітання із Збройних сил України. Наш слухач Олег, який зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку, каже, що вітаю, Олександр, бажаю здоров'я. Оце, знаєш, чисто, чисто військовий привіт нас щойно прилетів. Дякуємо, дорогесенькі, ось переадресувала.
Так.
Олександр, ще...
Супер. Я щойно в Лимані, до речі, був пару тижнів назад, тому да.
О, бачиш, догнав тебе цей привіт.
Бажаю здоров'я, да.
Фізично ти звідти виїхав, а він тебе, бач, продовжує переслідувати по-хорошому.
Так.
Я так ознайомилася трошки з вашою інстаграм-сторінкою, і так цікаво те, що у вас дуже, судячи з такої, знаєш, з погляду зі сторони, різношерстна, багатогранна діяльність.
Угу. Так.
Тобто я побачила там і дітей, і жінок, і військових, і якісь збори, і конкурси, і ще багато всього.
Так.
Розкажи, які у вас...
Можу в двох словах розповісти про це.
Розкажи трошки про це, так.
Так. Добре, у нас є зараз декілька проєктів. На Закарпатті ми маємо готель, в якому проживає на постійній основі, харчується безкоштовно люди, які втратили домівки, або в них окупована територія, або це якісь прифронтові місця, куди постійно прилітає. Ми робимо кемпи для сімей загиблих героїв. В нас є проєкт, можливо, ви знаєте, що таке Power End. Верніше, Power End, вибачте, EcoFlow. У нас є наша історія, це великий такий батарейний блок, який ми створили саме для військових. Але в нас він користується популярністю і серед цивільних. З квітня 22-го року ми робимо такі павербенки, на них працює Starlink на мінімальній нашій комплектації 22 години, здається, якщо я нічого не плутаю, і максимально це 30 годин він працює. Ми працюємо більше ніж 20 різними військовими угрупуваннями.
Вау, клас.
Це ЗСУ, ТРО, ГУР, контррозвідка, СБУ.
Круто, круто, круто.
Це все, ну, насправді, відсотків 70 нашої діяльності і сил ми вкладаємо в саме підтримку і допомогу нашим хлопцям. Тобто ці всі збори, якісь наші речі, які ми купуємо, постійно націлені, направлені туди. Я думаю, що ми десь вже підходимо до сотні автівок з 25 лютого 22 року. Це, да, це приблизно, ну, приблизно так, да.
Серйозно? Сотня автівок? Боже мій, тут я інколи дивлюся за своїми друзями, які на одну ледве там, знаєш, збір закривають, а близько сотні, та ви просто герої, ви якісь сталеві люди.
Так. Ну, <laughs> це не завдяки нам, це завдяки нашим друзям, партнерам, ті, які нас підтримують і допомагають, але насправді чим далі, тим все складніше. Ми всі розуміємо, що ті, хто тут ходять по вулицях, вони трішки втомлені, але ті, хто там, ви просто собі не уявляєте, наскільки виснажені наші хлопці, настільки тяжко з ними спілкуватися.
Що наша втома, вона й близько не стояла в порівнянні з тим, що переживають наші військові.
Ми навіть не можемо зрозуміти цей стан і ті думки, які є всередині кожного з них.
Слухай, тим не менш, ви продовжуєте ось так от працювати. Ти кажеш, що ви, типу, якби офіційно зареєстровані з літа 2022 року, хоча трошки раніше почали якби свою, ну, то, скажімо так, волонтерську діяльність.
Та, от насправді стільки років в нас повномасштабна війна, стільки років, стільки днів і вже років, да, це сумно.
Ну, уже, слухай, ми перевалили вже за 1,5 роки, тому вже якби відлік пішов серйозний.
Так, да, стільки ми існуємо. Все почалося 8 ранку 25 числа, так, офіційна робота.
До речі, так, з чого почалося все?
А ми просто виїхали з Києва, не знали, що робити, куди їхати.
А ми це хто?
Моя, вибач, так, я і моя дружина, і наша подруга їхали в бік Закарпаття, ще одна сім'я наших друзів, вона також виїжджала.
Поділись.
І ми прийняли рішення зупинитись на одну ніч в готелі. Готель був зачинений, він не функціонував, старенький готель. Але, тим не менш, от в тій кімнаті, в яку ми заїхали, ми до сих пір зараз там є, тому що це база. Там ми приймаємо всіх наших переселенців, там є центр надання гуманітарної допомоги того регіону, звідти відбувається вся логістика по всій країні. В нас є команда дівчат, які займаються тим, що щомісяця вони надсилають посилки сім'ям. В нас близько 100 сімей, яких ми підтримуємо на постійній основі.
Угу.
Це кожного місяця вони отримують якусь гігієну, їжу.
Якісь продуктові набори? Угу.
Ну, це не більш не продуктовий набор, це такий, знаєте, коробка з любов'ю.
Типу гуманітарна допомога, так?
Ми збираємо з тим, що у нас є, якісь пелюшки, гігієна, якісь, можливо, речі, вони пишуть, що їм потрібно, ми підшукуємо. До речі, ми кожен раз, коли в нас є якийсь запит там на речі чи ще на якісь штуки, ми в себе в Інстаграмі в сторіс викидаємо, і ви знаєте, по країні дуже багато людей, які відкликаються і присилають дуже класні якісь свої речі в той розмір, який потрібен, тому що ми пишемо там певний розмір.
І це адекватні речі, не так, типу, що аля, я це вже не носив 10 років і поділюся, а типу, але буквально те, що ти там зняв свого гардеробу з вішалочки і акуратненько склав і відправив.
Та, да, це не з 90-х ще штаніки. <laughs> Так.
Друзі, ось як треба відправляти речі, які треба відправляти речі. Я сподіваюся, що ми вже за цей час, за ці понад 1,5 роки дійшли вже до того, що треба ділитися не тим, що не потрібно, а якраз тим, що потрібно, тому що воно потрібно не тільки тобі, але також і іншій людині може бути. Ну клас, а довго думала над ідеєю, як назватися «Українські мурахи»? Дуже, слухай, я коли побачила вашу назву, подумала, боже, та це просто геніально. Я по-іншому взагалі, в принципі, українських волонтерів не можу назвати, тому що дійсно українські волонтери, мені здається, це просто ось такий от великий такий в хорошому сенсі мурашник.
Угу. Так. А ми ніяк не називались декілька днів, якось все лягло на мої соцмережі, на мій домен. Я займаюся фотографією професійно, І це все було на kalinaphotolab.com. А потім нам потрібно було щось зробити, і ми якось зібралися в кімнаті, було так все сумбурно. Ми не спали майже взагалі, там декілька годин на день, якщо ви пам'ятаєте, що відбувалося на початку березня, в кінці лютого.
Так. Ніхто не спав.
Та ці 3 дні по відчуттям там були, як вже пройшов місяць чи більше.
Взагалі ніхто не спав.
І ми якось зрозуміли, що треба назватися, якось виникла така назва «Мурахи». Потім ми стали «Українські мурахи». І взагалі все відбувалося в нашій діяльності, взагалі в волонтерському світі. Всі десь кудись їхали, щось везли, перевозили, допомагали, хтось заливав пальне, хтось пакував буси, хтось ще щось робив. А в нас в Києві була на той момент команда більше 50, можливо, 60 волонтерів, які тут допомагали. Ви, якщо пам'ятаєте, ця історія з тим, що було складно переїхати з берега на берег, тобто перетнути міст.
Так. А де ви взяли цих волонтерів? Хто ці люди?
Ми є членами церкви «Нове життя», більша частина команди. Але в нас є багато різних волонтерів, членів команди до сих пір, які є, які не являються взагалі віруючими людьми, які, можливо, є членами якоїсь іншої
Ну, то вони не позиціонують себе, наприклад, там християни чи щось такого плану. Угу.
церкви. Тому от це якось так просто набиралось по друзям знайомих. Ми багато кого знаємо, багато з ким спілкуємось, і так вийшло, що о, давайте ви нам допоможете, ви будете там водієм чи ще чимось займатися. І в нас такий сервіс таксі, можна сказати, працював, коли ми вивозили з всіх будинків, квартир, кого тільки потрібно, довозили там до певної точки, звідти в нас йшла евакуація, десь 3-4 тисячі людей, я думаю, в той час ми евакуювали з Києва тоді.
От ти про все це розповідаєш, у мене питання вже не просто абстрактно до вас, як до вашої громадської організації, а конкретно до тебе. В чому твоя мотивація все це робити уже, ну, вибач, понад 1,5 роки волонтерити, ну, типу, це складно, якщо говорити об'єктивно.
Угу.
Я поволонтерила, ну, так активно перший час і дуже сильно, <laughs> скажімо так, втомилася і подумала, о, ні, я продовжу свою професійну діяльність і буду робити те, що в мене добре виходить, це підіймати якось медійно дух людей.
Угу. Угу.
Ось, я волонтерю періодично, тобто я більш якось проектно до цього долучаюся. Чому я про це кажу? Тому що я акцентую на тому, що це складно бути постійно в цьому волонтерському пулі, в цьому потоці вже ось стільки часу, скільки триває повномасштабне вторгнення. Що тебе мотивує? Яка твоя головна мотивація і натхнення взагалі продовжувати цим реально ось так от активно займатися?
Угу. Так.
Задумався. <laughs>
Ні, я не задумався, мені просто сумно. Кожен раз, коли стає для мене це питання, або для нашої команди, а воно стає досить часто і постійно, тому що ну, в нас робота йде зараз, це повноцінна якби робота, 6 днів на тиждень ми працюємо, сьомий ми стараємось трішечки переключати мізки. Але, тим не менш, ми постійно їздимо по лінії фронту і буваємо в таких місцях, де досить цікаві події відбуваються. І коли ти дивишся на цих хлопців, Можна задати їм те ж саме питання: ви не втомились? А вони втомились.
Угу.
І якщо кожен з нас не буде докладати зараз максимум зусиль і максимум того, що ми можемо зробити з тим ресурсом, з тією можливістю, з тим місцем, куди ти прийшов сьогодні і щось робиш, не будеш докладати максимуму, ти не зможеш, якби, у нас не буде країни, ми її втратимо. Тому зараз я маю великий привілей допомагати хлопцям, давати, збирати, знаходити те, що їм потрібно, і піклуватися про їх родини, піклуватися про тих, хто втратив щось, тому що післязавтра може бути таке, що я буду там, і швидше за все кожен із нас, із хлопців, якийсь певний час там буде. Тому це не про втому, а про країну. І складно, не складно, втомився, не втомився, треба це робити, тому що це не те, що можна відкласти, перепочити, іде війна. І, можливо, на вулицях там Києва, Львова, інших якихось великих міст чи маленьких сіл вже не чути вибухів.
Ну, це не так відчувається, можна сказати.
Так, не відчувається якогось такого стану, але, повірте мені, там постійно складна ситуація зараз.
Вау, слухай, ну це так усвідомлено з твого боку звучить. Всім би нам такої усвідомленості. Дякую тобі дуже, що ти цим ділишся і те, що нагадуєш нам про те важливе, про головне, тому що дійсно, поки ти знаходишся вже в своїй певній зоні комфорту, тому що навіть за час повномасштабного вторгнення вже все одно, якби людина до всього звикає, і навіть в таких умовах все одно може вже створитися своя нова зона комфорту, в якій тобі вже добре, і ти наче можеш інколи навіть не приведи Боже, але навіть і забути, в яких умовах ми живемо і взагалі де ми зараз знаходимося, що в нас тут відбувається. Слухай, ми сьогодні з самого ранку в нашій ранковій програмі говоримо про час, про брак часу і таки піднімаємо тут питання слухачами, що от на що найчастіше людям не вистачає часу. Коли ми говоримо про українських мурах, про вашу громадську організацію, в принципі, коли ми говоримо про таку аналогію, може видатися зі сторони, що люди, які придбали, вірніше, допомогли придбати 100 автівок, близько 100 автівок для Збройних сил України, що ви, ну, просто невтомні і вас на все вистачає часу. Хоча я розумію, що ви такі самі звичайні, прості смертні люди, як і ми тут всі, хто зараз в прямому ефірі.
Угу. Угу.
Скажи, чи на все вам вистачає часу? На що вам не вистачає часу? Я зараз не тільки про волонтерство.
Угу. Так. Да, дійсно, часу не вистачає, не вистачає постійно. Насправді, питання, напевно, в пріоритетності і в тому, в тих гарячих питаннях, які ти сьогодні рішаєш, вирішуєш, що ти будеш робити. Не вистачає часу на особисте життя, не вистачає часу на те, щоб зайнятися сім'єю і жити далі. Не вистачає часу на відпочинок, не вистачає часу На якісь свої справи, бізнеси і проєкти, які б хотілося би робити, а вони зараз або на паузі, або в такому режимі, коли просто підтримуються.
Угу.
Багато на чого не вистачає часу, і насправді команда в нас досить невелика, і всі плідно працюють, і навіть з тим ресурсом і з тими можливостями, які ми зараз маємо, постійно є якісь кожнодневні історії, які нам потрібно вирішувати, проєкти, які нам потрібно робити, продумувати, впроваджувати і не залишати те, що ми вже взяли на себе обов'язок робити.
Довести діло до кінця, для того, щоб не кидати на півдорозі, особливо, коли ти стикаєшся з якимись певними труднощами.
Так. Так.
Окей, тоді наступне питання. А на що в тебе вистачає часу? От точно завжди, які би там не були обставини, які б не були умови. Ну, знаєш, це аля як поцілувати дружину перед виходом з дому, ну, типу, на що завжди може знайтися час, ну, типу, аля, на кшталт цього.
Угу. Угу. Так.
Є щось в тебе таке, що, ну, от що би там не відбувалося довкола, на це в тебе завжди знайдеться час, і це твій пріоритет у твоєму житті.
Так. Ти знаєш, незважаючи там на те, що все відбувається в країні, в світі, в житті, завжди для мене завжди дуже важливо знайти можливість, хоча не кожен день і не кожен тиждень вистачає часу на це. Але для мене дуже важливо знайти можливість побути наодинці і перезавантажити трішки мізки, подумати, поспілкуватися з Богом, трішечки почитати, трішечки якось наповнитися. Мене наповнює, напевно, так от, побути наодинці або побути з дружиною разом. Ось ця історія, яка наповнює, і це досить важливо для мене знайти на це час.
Ти ще казав, що ви відвідуєте церкву.
Так.
Це, я так розумію, протестантська церква, так? Як називається, нагадай?
Так. Нове життя.
Нове життя. І на це в тебе теж вистачає часу, судячи з усього, з того, що я почула, так?
Так, насправді не дуже так, тому що ми буваємо...
Ну, принаймні, коли ти тут, в Києві.
Так, коли я буваю в Києві, це буває досить рідко, але тим не менш, коли я буваю в Києві і це недільний день, це обов'язково, ми йдемо до церкви, ми обов'язково бачимося з друзями, тому що церква це не місце, не храм, а для мене це сім'я, і це місце...
Тобто це історія не про стіни, не про будівлю, перш за все, а про людей, так?
Так. Це просто відносини, спілкування, разом слухати слово, молитися – це важливо.
Угу. Тут запитують у нас в Тіктоці, а запитайте в Олександра, як звати його Бога. Саша, от до тебе ось таке запитання. Як звати Бога, в якого ти віриш?
Складне для мене питання.
Серйозно?
Ну, так.
Ну це ж християнська церква, напевно.
Так.
Ну, напевно, віриш в Ісуса Христа, я так підозрюю.
Ну, типу, да, вірю в Ісуса Христа 100%, але я якось з філософської точки зору на це питання дивлюся. Тобто, ви знаєте, да.
<laughs> Ой-ой-ой, яка філософія понеслася вона тут з самого ранку.
<laughs> Да. Звісно, ну, Якщо відкинути ці всі думки, то да, я є членом християнської протестантської церкви, євангельських християн. Ми віримо в Ісуса Христа, ми віримо в Бога, ми віримо в те, що написано і в Старому, і в Новому заповіті.
Угу.
Тобто з цим все нормально.
Клас.
<laughs>
Друзі, якщо до Саші будуть додаткові запитання з цього приводу, будь ласка, шукайте «Українські мурахи». Ви там зможете знайти багато моментів, як можете включатись, допомогти цій громадській організації, які зараз просто от невтомно, як справжні мурахи, продовжують допомагати не тільки Збройним силам України, а в принципі тим, хто цього потребує, різним категоріям. Більше про це ви зможете дізнатися в Instagram. Ще раз нагадаю, «Українські мурахи», знаходьте, шукайте, відстежуйте, дивіться і думайте, чим також можете допомогти свого боку. А Саш, дякую тобі дуже за таку ранкову приємну розмову. І на сам кінець хотілося б декілька слів для натхнення почути від тебе для наших слухачів, для всієї України.
Угу. Да, дякую дуже, що запросили. Ви знаєте, в ці цікаві часи, тяжкі часи, трагічні часи для нашої країни, хочеться підбадьорити і побажати вам, що складно часом буває, сидячи в своєму офісі, в квартирі, де б ви не були, думати, що ви один і далі є якісь проблеми, з якими тяжко вам долати кожен день. Але подумайте про те, що ми зараз якраз в тому періоді, коли ми будуємо свою країну, ми відстоюємо її державні кордони, і набагато складніше тим, хто зараз, коли йде злива, коли на вулиці зябко і холодно, там сидить в окопі. Подумайте, що він є завдяки йому ви можете собі заварити каву і побути в теплому місці. Тому не зупиняйтеся підтримувати військових, не зупиняйтеся якимсь найменшим словом допомагати, підбадьорювати. Бачучи людину в пікселі, підійдіть, скажіть пару гарних слів. Маючи 10 гривень, задонатьте на якусь волонтерську діяльність, на якийсь збір для військових. Це не мала сума, немає малих сум. З вашої гривни, з ваших 10 гривень, 100 складаються мільйонні проекти, коли реалізовуються великі якісь закупівлі для нашої армії. Не забувайте кожного дня ставити в центр Бога і молитися, і все у вас буде добре.
Клас. Саш, дякую тобі дуже. Друзі, у нас в гостях сьогодні «Українські мурахи». Олександр Калінченко, так? В тебе чи на останній склад тебе наголос на і, так?
Так, дякую. <laughs> Так.
Калінченко Олександр, друзі, шукайте його в соцмережах або «Українські мурахи», трошки більше про це все дізнаєтеся і почуєте. Дякую тобі дуже за те, що завітав до нас в гості. Дійсно, друзі, не забуваємо донатити і допомагати.